Неймовірна історія. У США вбили керівника найбільшої приватної страхової компанії країни, але американці раптом стали на захист вбивці. Цей сюжет – готовий сценарій для Netflix. У головній ролі молодий та симпатичний представник золотої молоді Луїджі Манджоне, який з невідомих причин вбиває страховика. Чому він це зробив і головне, чому американці почали вважати його ледве не героєм? І до чого тут медична система США? Дивіться далі. Вранці четвертого грудня біля готелю «Хілтон» у центрі Мангеттена застрелили Браяна Томпсона, гендиректора страхової компанії United Health Care. дев'ятого грудня заарештували підозрюваного Луїджі Манджоне, а десятого грудня йому висунули звинувачення. Брайан Томпсон – генеральний директор найбільшої приватної страхової компанії у США United Health Care. Компанія надає страхове покриття понад сорока дев'яти мільйонам американців і у двадцять третьому році принесла понад двісті вісімдесят один мільярд доходу. Томпсон став S E O у квітні двадцять першого року, а працювати в компанії почав ще у дві тисячі четвертому році. Томпсону було п'ятдесят років, він був одружений, мав двох дітей. Того дня, коли його застрелили, він мав виступати на конференції для інвесторів. З готелю вийшов пройтися рано вранці. Поліція повідомила, що людина, яка вбила Томпсона, вийшла з хостелу у верхньому Вестсайді на Мангеттені о п'ятій сорок один ранку четвертого грудня. Через одинадцять хвилин камери зафіксували, як він ходив туди-назад перед нью-йоркським Хілтон Мідтаун. На спині був рюкзак, голову прикривав капюшон, а на обличчі була медична маска. О шостій сорок чотири ранку чоловік застрелив Томпсона біля бічного входу в готель. Втік пішки, потім сів на електровелосипед, поїхав на ньому через центральний парк, далі сів на таксі до автовокзалу і його сліди загубилися. Згодом у центральному парку поліцейські знайшли рюкзак, який начебто був стрілка. В ньому були гроші з монополії та куртка Томі Хілфігер. Але не було зброї. Знаряддя вбивства шукали у водоймі парку, але безрезультатно. Протягом кількох днів підозрюваного не могли спіймати. Ще на етапі пошуків у поліції казали, що знаряддям вбивства може бути зброя-привид, тобто виготовлена за допомогою три де принтера чи зібрана з комплекту. Як знайшли підозрюваного та хто такий Луїджі Манджоне? Зображення підозрюваного фіксували камери, і поліція оприлюднила його обличчя у масці, а згодом і без маски біля стійки хостелу, де він фліртував з співробітницею. У Еф Бе Ер сказали, що опущена маска була однією з його найбільших помилок. В понеділок, дев'ятого грудня, працівник Макдональдс в Алтоні, штат Пенсильванія, повідомив поліцію про клієнта, який був схожий на підозрюваного. Правоохоронці затримали і звинуватили у вбивстві двадцятишестирічного Луїджі Манджоне. Ще на місці вбивства правоохоронці з'ясували цікаву деталь. На гільзах, знайдених на місці вбивства, було написано три слова. Ділі, Денні, Дефенд. Це три ключові принципи в тактиці страховиків, які використовують їх, щоб уникнути виплат.
Затримка, заперечення, захист. Ось що це означає. Як ми пам'ятаємо, Брайан Томпсон – генеральний директор найбільшої страхової компанії у США. Коли поширилися новини про його вбивство, багато коментарів висловили зневагу до індустрії приватного страхування, а тисячі користувачів Facebook відреагували на публікацію United Healthcare про смерть генерального директора емодзі зі смайликом. «Мої співчуття очікують попереднього дозволу», написав дехто. Співчуття тільки після попереднього схвалення від компанії. Причина смерті – отруєння свинцем. У відшкодуванні видатків на лікування відмовлено. Вибачте, але емпатія не входить до списку доступних вам страхових послуг. Ці та інші цинічні коментарі користувачі соцмереж залишали під новинами про вбивство Томпсона. Ці слова – це перефразовані типові фрази страхових компаній, коли вони відмовляються платити гроші. Це пряма вказівка на тактику перешкод, яку використовують страховики, уникаючи відшкодувань за полісами. Сприйняття Манджоне як Робін Гуда, воїна проти жадібних страховиків, відчутне. Його адвокат Том Дікі розповів про електронні листи прихильників з пропозиціями оплатити за Манджоне юридичні послуги. Користувачі соцмереж хейтять працівників і хостел, де Манджоне зняв маску і показав обличчя. Дісталося мережі Макдональдс, де його заарештували. Дослідницький інститут мережевого зараження видав звіт про реакцію соцмереж на злочин. З десяти топових публікацій шість проявляли явну чи приховану підтримку вбивства або принижували жертву. У свою чергу United Health Group, куди входила компанія, яку очолював Томпсон, була змушена обмежити коментарі під постами про його загибель у соцмережах. Користувачі залишали під ними тисячі смайликів і навіть аплодуючих емодзі. Тут ви можете запитати, що відбувається з країною, якщо люди радіють холоднокровному вбивству людини, доброго працівника і добропорядного батька сімейства. Людину вбили, а ви смієтеся, пише автор в журналі New Yorker Джіа Толентіно. Справа в тому, що для більшості американців такі компанії, як United Health, більшою мірою символізують не доступ до медичної допомоги, а серйозну перешкоду на шляху до неї. Щоб оплатити лікування, більшість американців покладається на медичне страхування, але навіть наявність страховки не вирішує всіх потенційних проблем з медичною допомогою. Доплати, відрахування, ліміти та інші обмеження означають, що за багато послуг навіть застрахованим американцям треба доплачувати зі своєї кишені. І дуже часто це просто непідйомні рахунки. Крім того, страхова може просто відмовити у виплаті з різних причин. Багато з них, до речі, згадані в саркастичних жартах про вбивство Томпсона. І тоді всі рахунки доведеться оплачувати самому пацієнту. Система медичного страхування в США неймовірно складна. Розібратися, що покриває страховка, а що не покриває, саме по собі досить непросто, пояснює Сара Колінс, старший співробітник у дослідницькому центрі Commonwealth Fund, який спеціалізується на вивченні доступності медичної допомоги. Вам може здаватися, що у вас все добре, але тільки до того моменту, коли ви захворіли, і вам потрібна ваша страховка. Як показало недавнє дослідження центру, сорок п'ять відсотків застрахованих американців отримували рахунок за послуги, які вони вважали покриває страховка. У сімнадцяти відсотків респондентів, тобто в кожного шостого, були випадки, коли страховик відмовляв в оплаті лікування, яке було призначене лікарем. Частка відмов у страхових виплатах у United Healthcare досягає третини від усіх заявок.
тридцять два відсотки – це максимум серед страхових компаній і вдвічі більше за середній для індустрії показник, зазначає Forbes. У United Healthcare це заперечують, хоча розрахунки базуються на їхній статистиці. Зараз у США склалася унікальна, характерна лише для цієї країни ситуація профільної боргової кризи, а саме медичної. Люди опиняються в борговій ямі через непідйомні рахунки на лікування. Неможливість сплатити медичні борги – найпопулярніша причина оголошення особистого банкрутства в США. Влітку двадцять четвертого року клієнти United Healthcare, яким відмовили у виплатах, влаштували акцію протесту біля головного офісу групи в Міннесоті. Вони принесли до будівлі картонну труну, декілька людей навіть заарештували. Розгубленість, невдоволення, гнів і навіть ненависть – такі визначення використовують американські медіа для опису ставлення багатьох американців до страховиків та загалом до системи охорони здоров'я в країні. Ще одна причина підтримки вбивці – це і є він сам. Луїджі Манджоне, випускник університету престижної ліги Плюща, член благополучної та заможної сім'ї. Луїджі є одним із тридцяти семи онуків покійного Ніка Манджоне, старшого мультимільйонера-забудовника з Балтімора. У дві тисячі шістнадцятому році Манджоне закінчив приватну школу для хлопчиків в Балтіморі, де отримав найвищий середній бал за чотири роки. У двадцятому році він закінчив університет Пенсильванії, який входить до Ліги Плюща. Отримав ступінь бакалавра інженерних наук з основною спеціалізацією в галузі інформатики та другорядною в галузі математики. Під час навчання в середній школі Манджоне заснував компанію Uproar Studios, яка випустила гру Pivot Plane для iPhone. У січні-червні двадцять другого року він жив на Гаваях в спільноті Surf Break. Засновник компанії Surf Break Hawaii Джордж Мартін розповів, що Манджоне страждав від хронічного болю в спині через неправильне положення хребця, який стискав його спинний мозок. Всі відгуки колишніх однокласників, однокурсників, сусідів тощо були про Манджоне однакові. Добрий, приязний, розумний, цікавився здоровим способом життя, технологіями, багато читав, тобто представник золотої молоді з хронічними болями в спині, операцію щодо якої досі не пов'язали з United Healthcare. Головний детектив поліції Нью-Йорка Джозеф Кенні та заступниця комісара з розвідки та боротьби з тероризмом Ребекка Вайнер сказали, що він обережна і складна людина, яка заздалегідь планувала напад. У Нью-Йорк підозрюваний приїхав за десять днів до вбивства. Зброю та глушники до неї зробив сам і лише ствольну коробку замовив в інтернеті. І якщо з технічною стороною все більш-менш зрозуміло, але з мотивами доведеться попрацювати. Про прямий зв'язок з компанією, яку очолював Томпсон, поки що не йдеться взагалі. А от дві з половиною сторінки тексту, які знайшли під час арешту, як пояснюють правоохоронці, вказують на те, що він був розлючений на індустрію охорони здоров'я загалом. І хоча вбивство було жорстоким, Луїджі Манджоне виказали та виказують чимало співчуття. Перша причина дуже очевидна і схожа на сприйняття суспільством серійного вбивці Теда Банді. Він молодий та гарний. У соцмережах вже розмірковують, що його міг би зіграти голлівудський актор Дейв Франко, а сценарій для серіалу вже має робити автор американської історії жахів Райан Мерфі. Однак Луїджі Манджоне зараз під арештом у Пенсильванії. Суд відмовив йому в заставі та розглядає справу щодо його екстрадиції в Нью-Йорк. Прокуратура Нью-Йорка висунула Манджоне звинувачення за п'ятьма пунктами. Це незаконне володіння зброєю, зберігання зброї, зберігання Підробленого документа, надання неправдивої інформації правоохоронцям та вбивство другого ступеня. Другий ступінь, а не перший, тому що в Нью-Йорку тип жертви в разі вбивства першого ступеня має бути особливим, як от коп чи свідок злочину. Адвокат підозрюваного Томас Дікі має сорокарічний досвід, у тому числі й у захисті обвинувачених у вбивстві першого ступеня. "Я не бачив жодних доказів того, що він стрілок", заявив Дікі. "Дякувати Богу, тягар завжди лежить на уряді, і їм доведеться надати деякі докази, і ми дуже хочемо їх побачити", каже він. Якою буде лінія захисту, ще треба зрозуміти, і два тижні на клопотання про оскарження екстрадиції дають змогу її побудувати. Попереднє слухання запланували на двадцять третє грудня. А що ви думаєте про справу Луїджі Манджоне? Чи вважаєте реакцію американців на вбивство неадекватною? Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.